Всім привітики! Вітаю на моєму каналі, мене звати Альона. Сьогодні вирішила зняти звіт по моєму Project Pan, саме доглядовому. Я раніше знімала кожного місяця, але так, це, напевно, в тому місяці якраз я не знімала. Це будуть результати за два місяці, якщо не помиляюсь, чи, можливо, за півтора, десь так. І вирішила відзняти, так як і непогані результати по закінченню є, і я хочу дещо додати до цього проєкту, бо в мене з'явилися засоби, які потрібно закінчити в цьому році, до кінця року, тому хочу їх також додати. І давайте розпочнемо. Отже, що в мене ще у використанні далі залишається, це ось такий скраб для ніг Avon Footworks. Це така була зимова лімітка, зимова серія із апельсином та корицею. Доволі така цікава серія. Я вже всі інші засоби закінчила, залишився лише скраб. Він у мене не так сильно швидко розходується, але насправді тут його не так-то і багато, і ще поки що побуде зі мною. Далі, Далі масло для волосся, також Avon Advanced Techniques, це абсолютне живлення. І бачите, зовсім небагато вже його залишається. Думаю, що вже дуже скоро я його закінчу. В принципі, доволі непогане, але його потрібно небагато, тому що воно може дуже сильно жирнити ваше волосся. Зовсім краплиночку потрібно наносити на кінчики, не більше. Потім проблемний продукт – це ось таке молочко. Вибачаюсь, це в мене коти <laughs> щось там роблять на задньому фоні. Молочко для демакіяжу Доктор Санте з огірком. Я то його використала трохи, але ну, взагалі не мій формат. Не люблю я такі засоби для демакіяжу. Рука взагалі не тягнеться, тому побачу. Скоріш за все, поки що постоїть до кінця року, повикористовую саме, щоб там свотчі різні стирати з руки, щось таке, а потім уже в кінці року все-таки там все, що залишиться, викину.
Так, далі. Далі ось такий тонік від Талії, це із рожевим грейпфрутом. Мені подобається, доволі непоганий. Це така була відміточка, і зараз ось десь скільки, ось скільки використала. І думаю, що в цьому місяці цей тонік я закінчу. В принципі, аромат такий дуже цитрусовий, свіжий, прям такий приємний. Так, це те, що ще залишилось. Чотири засоби, було десять на той звіт, і виходить, що шість засобів у мене закінчилось. Але тут у мене трошечки така <laughs> вийшла неприємність. Я коли знімала порожні баночки місяця, там були засоби, звичайно, які в цьому проєкті брали участь. І коли відзняла відео те, я постійно всі порожні баночки косметичні, я все споласкую, віддираю всі наліпки і сортую. І я забула, що мені потрібно ці засоби ще показати в цьому проєкті. Тому <laughs> так вийшло, що чотири баночки я вам не покажу. Ну, я вам роз, ну, скажу, що це за засоби, але я їх вам не покажу, бо вони вже, ну, ці, ці баночки, вони вже без наклейок, без нічого, без дозаторів, тому там все одно нічого не зрозуміти, тому вже ж якось так. Ну, от, <laughs> забулася я. А дві баночки покажу, тому що дві баночки, одну я просто встигла, ну, згадала і ще не встигла її помити. А одна в мене закінчилась уже після того, як я знімала е, відео з порожніми баночками. Тому е, перша порожня баночка – це ось така маска скраб з огірком Доктор Санте. Е, мені ось нічого тут нема. Е, мені, в принципі, доволі е, сподобався цей засіб, непоганий, гарно очищає, освіжає обличчя, але я вже відходжу від саме скрабів для обличчя, переходжу на різні кислотні пілінги, але взагалі засіб все-таки доволі непоганий. Так, і ось така маска Талія з рожевим грейпфрутом, це грязьова маска йде. Вирішила вам її показати. Дивіться, тут ось зовсім, ну тут реально на один раз у мене залишилось, тому і вже вона така порізана, вже вирішила, що не буду потім зберігати ще там два місяці, через скільки я буду цей звіт знімати, думаю, відразу вже вам покажу.
Це в порожніх баночках. Мені подобається маска, вона гарно очищає обличчя, висвітлює тон шкіри. І, знаєте, ну, обличчя таке стає дуже таке м'якеньке, гладеньке, ну, прям класна маска, я б собі б іще б таку саму повторила. Так, і інші чотири баночки, що закінчилися, але я вам їх не покажу. Але хто дивився попередній звіт, то, ну, знає, які в мене баночки були. Хто не дивився, можете попередній звіт передивитись і там побачити ці засоби, або просто подивіться відео з моїми порожніми баночками за вересень місяць. Отже, це засіб для ножних ванночок із цієї серії закінчився в мене. Він також мені дуже цей засіб подобався, він додавався у воду, хорошо, ну, добре так спінюєш цю воду, і потім париш ніжки, і п'яточки були дуже м'якенькі, такі е, ніжні, е, дуже такі приємні на дотик і дуже гарний аромат. А, так, це третя баночка. Четверта баночка – це спрей лосьйон для тіла Avon з кавуном. Це взагалі мега класний засіб, багато, ну, напевно, всі відгуки, які я чула про нього, тільки гарні. Він дуже гарно зволожує шкіру, при цьому освіжає на літній період, взагалі просто ідеальний засіб. Скоріш за все, буду собі на літо ще його повторювати. Потім іще закінчився лосьйон для тіла, також Avon Care з кокосом, це в такій в високій баночці, він також доволі гарно зволожує шкіру, він такий більш рідкої консистенції, також більш підійде для такого більш теплого періоду. Думаю, що на зимовий період, коли опалення, то буде заслабкий, але на більш такий теплий період взагалі ідеально, швидко вбирається в шкіру, не залишає там ніяких неприємних відчуттів. Взагалі клас, і аромат кокосовий також, ну, дуже подобається, обожнюю. Так, і е, остання баночка, шоста порожня, це... Е, так, почекайте, що в мене ще закінчилося, <laughs> вже й забула. Е, Шоста баночка – це тонік для обличчя із бренду Cleanse Plus. Це такий в Аврорі, я цю серію купувала, він доволі бюджетний, але доволі непогано працює, гарно доочищає, освіжає обличчя. В принципі, за таку бюджетну ціну можна брати. Тому ось так, аж шість порожніх баночок, чотири залишилося. І що я додаю іще до кінця року, щоб закінчити це, по-перше, ось таке масло для волосся Доктор Санте із касторовою олією. Тут баночка дуже темна, не видно скільки, але я так на, ну, ось так приблизно розумію, скільки тут, тут взагалі вже небагато, можливо, десь отак ще залишається масло. Потрібно буде використати. Я, воно в мене довгенько стояло, я не знала, як користуватись, тому що такі масла, вони дуже жирнять волосся, дуже важко потім його вимити. Не, я не дуже люблю взагалі ось такі засоби наносити на волосся. Це саме таке масло, що потрібно його змивати. Ну, воно дуже жирне. Тому, знаєте, як я придумала, щоб його закінчити? Я додаю його в маску для волосся, туди додаю, змішую і потім використовую. Ось так вже можна користуватись, так мені більш подобається, тому я так нормально вже використала саме цим способом і вже небагато залишається. Просто вже як закінчу цю маску, що в мене зараз в використанні, я потім до наступної маски вже оцей залишок додам. Тому ось таким способом. Далі, Далі додаю ось такий крем для ніг. Ош, Ошай, чи якось так бренд називається, це наш український, зволоження та пом'якшення. Тут насправді вже його небагато залишається, сподіваюся, що я його швидко закінчу. Я його насправді не можу радити, він мені не сподобався. Він бюджетний і слабо працюючий. У мене перед цим був крем для ніг Avon з лавандою в шайбочці. Він класний, от він мені дуже сподобався, я в порожніх баночках розповідала. Цей засіб взагалі не так не працює. Моїм ногам взагалі не вистачає живлення, якогось зволоження, вони в мене сухі. Цей крем взагалі працює якийсь там, можливо, мінімально, тому не можу радити, повторювати не буду, закінчу і на цьому все. Далі ще додаю ось таку сироватку для обличчя Єлізавека, це із екстрактом ласточкиного гнізда, чи якось так.
Це мені в подаруночок вона була, приходила від Оксанки. І е, вона в мене спочатку довгенько стояла, тому що мені потрібно було закінчувати е, інші сироватки терміново. І потім вже взяла цю, але цю також потрібно вже терміново закінчувати. І тут вже насправді також небагато залишається. Ось так, бачите, вже тут небагато. Я її зараз поставила в використання, користуюся на денне, на, на денне використання. На, на ніч у мене друга сироватка, я тестую, а ця саме на день. Мені подобається, вона гарно зволожує обличчя. Ну, більш такого особливого нічого так не бачу, але зволоження прям реально дуже гарне. Так, і останній засіб, який я додаю, це також Єлізавека, це ось такі пади, пілінг-пади кислотні. Вони йдуть ще з екстрактом червоного вина. Бачите, скільки тут рідини. Ось такі йдуть, бачите, рожеві пади. З однієї сторони йдуть такі більш ребристі, а з іншої сторони вони йдуть ось такі більш гладкі. Дуже зручно одягати ось так на пальчики і користуватись. Я їх купувала, замовляла на сайті Єва точка ю а. Я їх вже купувала на розпродажі по термінам, але, знаєте, давалося доволі ще, ну, на нормальний термін, щоб використати. Там їх потрібно закінчити до, до середини грудня, щось таке. І це, ну, це реально, тому що я, напевно, вже близько половини використала. Я користуюсь, ну, десь. Написано, що можна і кожного дня, але кожного дня це, ну, занадто буде, а я користуюсь десь разів три на тиждень. Мені вистачає і взагалі обличчю моєму все подобається. Тому користуюсь, і мені вони дуже сподобались. Обличчя таке дуже гладеньке, таке мега сяюче стає після використання, таке ніжне, взагалі супер. Рекомендую ось ці пілінг-пади, хто ще не пробував, то візьміть, особливо, якщо ще буде на акції. Отже, ось такий вийшов у мене звіт, тому разом із доданими продуктами у нас вісім продуктів залишається в проєкті до кінця року. Думаю, що вже я нічого додавати не буду вже до кінця цього року і Буде ще один звіт, скоріш за всього, десь в середині грудня я зроблю звіт, і сподіваюся, що до цього періоду вже в мене все оце закінчиться, і ми потім, я вам розповім про це, і, скоріш за все, та не скоріш за все, а точно на початку наступного року я знову буду цей проєкт розпочинати, знову буду брати продукти, бо мені цей проєкт допомагає тримати свої запаси доглядові в, ну, в порядку, щоб нічого не, не пропадало, щоб ні в яких засобів не виходили терміни придатності. Це взагалі дуже-дуже класний проєкт, уже не перший рік я його веду. Тому пишіть, як вам результати, пишіть, ви такі проекти, можливо, також ведете, навіть якщо ви не знімаєте ну, відео, можливо, ви так для себе також щось таке робите. Буде дуже цікаво почитати. Ну, а ми побачимось вже дуже скоро в наступних відео. Всім ще раз дякую і всім па-па!